Гнилі конструкції, трухляві дошки з цвяхами та купи сміття – це не декорації, залишені з Хелловіна, а повсякденний вигляд будинку на Швабській. Місцеві жителі пригадують, ремонтні роботи тут розпочинали більше п'ятнадцяти років тому. Припускають, у власника закінчились гроші і все зупинилось. За роки простої конструкції прогнили настільки, що на дерев'яній огорожі виросли гриби.
Я не свідомо не пішла під цією стріхою, назвемо це так, тому що це дійсно вже стає небезпечним. Ми обходимо стороною, і нас отакий стан речей, взагалі те, що в центрі міста, там, де люди, там, де туристи найбільше ходять, вони бачать оце вже декілька років, ну нам соромно за це.
Олександр з жінкою та дітьми проходять повз будинок кілька разів на день, щоразу ризикуючи життям. Чоловік переїхав в Ужгород лише рік тому. Каже, таке в центрі міста бачить уперше. Дивується, чому велике приміщення безгосподарне.
Каждый раз удивляюсь, что это все в таком состоянии находится на такой красивой улице. Я всегда по проезжей части обхожу. Конечно, здесь рискованно обходить, но лучше здесь пройти, чем там где-то на голову что-то может упасть.
А син Даніель сприймає цю ділянку дороги як моторошний лабіринт.
Это как лабиринтик. Я выгляжу так.
Вот так интересно, да, тут прыгать?
Да, я выгляжу так.
Більшість водіїв припарковують свої авто так, що перехожі змушені виходити на середину дороги з інтенсивним рухом.
Вони туди ходять по, по то.
А це вважаєте нормально, що вони по дорозі отак от обходять?
А що ви робите?
Місцеві жителі прозвали будівлю «Dark side», з англійської «темна сторона». Справді, з іншого боку приміщення виглядає цілком охайно. А ця сторона зі Швабської ніби з фільму жахів. У міській раді коментувати ситуацію відмовилися. Не на камеру повідомили, кілька років тому порушували питання. Приміщення у власності банка, але далі справа не пішла. У Державній архітектурно-будівельній інспекції, яка повинна була контролювати норми будівництва, нам повідомили, тут справді є порушення норм. Пішохідна частина під приміщенням небезпечна. Але нічого вдіяти не можуть, бо заяв від ужгородців не надходило.
Останні два роки ніяких скарг і звернень не було по цьому об'єкту. Значить, якщо ми хочемо перевірити, то нам треба пошукати в архіві, хто там брав дозвіл на початок будівельних робіт. Ну, ми знайдемо старого власника, може, ну, якщо новий власник є, це вже тяжче.
Щоб інспекція провела перевірку, пишемо заяву самі. Її розглянуть протягом декількох днів та обіцяють після огляду приміщення повідомити про результат. Якщо власника будівлі знайдуть, його зобов'яжуть облаштувати прохідну частину. Якщо реакції не буде, власнику загрожує штраф у розмірі шести тисяч гривень.